Безрукавочки мікс сорту Екстра. У лотику знаходиться 15 кг, ціна за кілограм 6 євро. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така класна чорна жіноча безрукавочка, розмір есочка. Наступна ось така фіолетового кольору, теж відкривіт, жіноча моделька, розмір елічка. Збоку, бачите, є така матеріал комбінований. Наступна ось така безрукавочка на гудзичках. Так виглядає. Наступна ось така бежева на замочку. Розмір 34, S Oliver. Така трішки довга, з капюшончиком. Досить класний фасончик. Наступна ось така теж світленька, жіноча моделька. Розмір 38. Вибачайте, впало. Наступна ось така шоколадна, теж OVS, розмір елічка, жіноча моделька. Ще у нас тут попадається ось така, теж колір такий цікавий, розмір есочка, жіноча моделька. Наступна ось така з капюшончиком коричневого кольору, теж жіноча моделька. Ще в нас є ось така чорна, розмір есочка, жіноча моделька, також з капюшоном. Наступна темно-синя моделька з капюшончиком, теж жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така рожева з капюшончиком, сірим таким комбінованим, розмір емочка, жіноча моделька. Наступна ось така білесенька, легенька, тоненька безрукавочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така на замочку, розмір 2XL, чоловіча моделька. Ще в нас є ось така, теж тонесенька, світла оливочка, теж чоловіча моделька, розмір XL. Наступна ось така коричневого кольору, жіноча модель 48 розміру. Наступна ось така голубенька, тонесенька, жіноча моделька. Ще ось таку бачимо, бежеву, розмір XL. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір XL, чоловіча. Досить така тепленька була. Наступна ось така тонесенька моделька.
Ще у нас є ось така бордова, жіноча теж моделечка. Наступна ось така сіренька. Так вона виглядає. Розмір 2XL пише. Напевне, чоловіча моделька, така сіренького кольору. Досить гарна така. Наступна ось така з капюшончиком. Теж такий бежевий колір. Tailored Well. Розмір теж 40, жіноча моделька. Наступна ось така світленька, тонесенька безрукавочка, жіноча моделька. Ще у нас є ось така. Теж розмір, напевне, елічка, жіноча моделька. Йде вона ось така осіння весняна безрукавочка. Наступна ось така тонесенька, теж жіноча безрукавка, 44 розмір. Наступна оливочка, розмір Елька. Ось така теж жіноча моделька. Ще бачимо ось таку. Розмір 38, жіноча моделька. Досить така тепленька, утеплена. Наступна ось така бордова жіноча модель. Розмір, напевне, теж XL. Ось така чорна. Також жіноча моделька, розмір М. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір Елічка. Ще бачимо ось таку тонесеньку жіночу модельку. Наступна ось така з капюшончиком, теж іде осінньо-зимова жіноча моделька, розмір XS. Наступна ось така, теж моделька у нас попадається. Розмір пише 46, тобто, напевне, емочка. МКЛ. Наступна ось така теж жіноча з капюшончиком. Ззаді ось так зроблено, розмір. Це від H&M, розмір М.
І ось така жіноча модель. Так вона комбінована з такою травичкою, тут можна сказати, таким м'ягесеньким. Наступна тонюсінька. Теж жіноча модель, така темно-синій колір, розмір XL. І остання ось така моделечка. Ось так вона виглядає. Чоловіча моделька. Трішки тонший фасончик. Розмір L. Це і без рукав.